Доброго дня, діти! Рада вас вітати! Сьогодні тема нашого уроку – приготування гарячих напоїв. Сьогодні готуємо чай з лимоном чорний, какао з молоком, кава натуральна та кава гляссе. Тема дуже цікава, тому що ми будемо не тільки готувати напої, а й подавати їх. Так як я знаходжуся вдома, я е, буду намагатися максимально наблизитися до тієї подачі, яка є в кафе, ресторанах, користуючись тим, що в мене є. Гадаю, буде цікаво. Перш ніж почати нашу роботу, пропоную вам вдягти фартушки, помити руки з милом два рази, сполоснути дезрозчином і підготувати необхідний посуд, інструменти та інвентар. Зараз я вам покажу, що нам буде сьогодні потрібно. Для приготування чаю з лимоном у нас буде заварка, цукор, лимон. Для приготування кави натуральної у нас буде кава заварна, турочка. Для приготування кави гляссе морозиво у нас зараз у нас буде кава натуральна і морозиво, котре знаходиться в морозильній камері, я поки, поки що його не достаю. Далі, для приготування какао у нас буде каструлька із нержавіючої сталі, тільки така, молоко і какао, ну також цукор. Спочатку приготуємо какао. В молоко, вже воно в мене на плиті, я не, воно гаряче, я смішала, смішала какао, смішала з цукром, ось, для того, щоб не було грудочок. І поступово додаю в молоко. І перемішую. Ось вже воно гарненько розмішалося. Все, ми додали какао з цукром. Тепер варимо на слабкому вогні п'ять-сім хвилин. Так, какао наше готове. Тепер наливаємо, подаємо в чашки, в чашки з блюдцем. За бажанням можна притрусити корицею, ось, або просто, просто подавати як самостійний напій.
А зараз приготуємо чай чорний з лимоном. Для цього фарфоровий чайник споліскують окропом, насипають чай, заливають окропом на третину об'єму, накривають кришкою, далі накривають серветкою і дають настоятися протягом п'яти-десяти хвилин. Чай заварився, ось ми його налили. До чаю подаємо лимон нарізаний, цукор, сахарнички, так, ну і ложечку кладемо. Далі можна подавати, чай можна подавати з молоком, з вершками, також можна до чаю давати цукерки, різні тістечка, пряники, ну, все, що, все, чим ми готові пригощати наших гостів і самих себе. А зараз приготуємо каву натуральну. Для приготування кави натуральної в турочку насипаємо з того розрахунку, який нам потрібний, насипаємо мелену каву, заливаємо окропом, варимо на слабкому вогні, доводимо до кипіння і, припинивши нагрів, знімаємо і настоїмо п'ять-вісім хвилин. Так, наша кава вже заварилася, ми перелили із турочки в красивий чайничок, наливаємо каву. Подають каву в чашках для кави ємністю сімдесят п'ять або сто мілілітрів. Окремо на розетці подають цукор, у нас він в цукорниці, молоко і лимон.
Ну, зараз приготуємо з вами каву гляссе. І так, у нас вже є приготовлена чорна кава. На дно скляночки кладемо морозиво. Так, і сюди. І заливаємо кавою натуральною. Зараз морозиво трішки підніметься. Ось такий красивий вигляд воно матиме. Окремо подаємо цукор і бажаємо смачного. Пішло до завершення наше відео. Сподіваюся, що воно було цікавим для вас. Всі напої, що ми приготували, скуштували, було дуже смачно. Бажаю вам також спробувати. Далі, на чому би хотіла зупинитися? На техніці безпеки. Так як ми з вами маємо справу з гарячими предметами, стоїмо біля плити, гарячі чайники з окропом, буду вас просити користуватися рукавичками, прихватками, ось такими, щоб не обпекти руки. Ну що, бажаю вам, будьте здорові, слухняні, розумні. Всього найкращого. До побачення!